Так, да. Соломія полетіла в Дубай на місяць, я лишився з Тоні вдома один. От ми тільки проснулись. Тоні вже десь носок загубив. Одним словом, да, така в нас сім'я. Кожен літає хто куди хоче, кожен робить те, що хоче, і ніхто йому в цьому нічому не забороняє. Ніхто нікого не тримає за руку, за ногу, не прив'язує до себе. Всі ми вільні в своєму виборі. От. Правильно ми поступаємо чи ні, покаже вже життя, час. От, на даний момент маємо, що маємо. Насправді ми з Соломією багато разом подорожували, ну і я надіюсь, в майбутньому теж будемо багато подорожувати. Ну, зараз така ситуація в країні. Чоловіки не можуть виїхати за кордон. І я рахую, що якщо жінка хоче відпочити, хай не втрачає цей час. Життя одне. Смисл її там забороняти щось сказати, а якщо ти поїдеш там в Дубай, то я там піду кудись туди, чи навпаки, чи жінка має тримати чоловіка біля себе. Це ненормально. Типу, ми всі дорослі люди, 21 століття на вулиці. Кожен вільний в своєму виборі і вправі поступати так, як він вважає за потрібно. Ну, звичайно, є якісь там червоні лінії, але в основному, що стосується там роботи, поглядів на життя і все решта, кожен вправі вибирати і поступати так, як він хоче. Вот. А далі наші відоси будуть різні. Я буду відоси знімати, як я з Тоні вдома, в Тернополі. Соломія буде знімати відоси, як вона в Дубаї, чим вона займається, як протікає її будні в Арабських Еміратах. Я думаю, багатьом дівчатам, і не тільки, буде це цікаво подивитися, бо я думаю, ви багато чого для себе візьмете цікавого. Тому що не всі дівчата в Дубаї, як то кажуть, в народі прийнято, проститутки і image girl, як то кажуть, ескортниці. Там є багато дівчат, які заробляють гроші своєю головою. Проживши 8 років в Дубаї, я це точно знаю і бачив. Ну, але є і інша сторона медалі, як то кажуть. Ну, не будемо про них зараз, будемо про нашу сім'ю. А що я хотів сказати? Ну от, Соломія в Дубаї, я в Тернополі з малим. Продовжуємо жити далі і дивимось реаліті-шоу Бурмаси. Далі буде.